Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
чотирнадцятого жовтня відбулись урочистості з нагоди Дня захисника України, Дня козацтва та Покрови.
Доброго дня, гості та жителі міста Жовті Води.
Ми вітаємо усіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, здавна шановане українськими воїнами.
І тому, з метою вшанування бойового подвигу, самовідданості громадян, які присвятили своє життя служінню українському народу, на виконання указу Президента України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні установлено державне свято День захисника України, яке відтепер ми відзначаємо щорічно чотирнадцятого жовтня.
Рідний край, країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею. Це велика держава, край невимовної краси і тяжкої недолі, країна гідності і свободи.
Прикро, що інколи сумні сторінки історії повторюються, і мирне небо України накриває чорна хмара військового протистояння.
Сьогодні на сході України точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає.
Саме за це зараз в АТО воюють українські герої. На полі захисники, воїни, вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають Україну. Героям України, загиблим за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання. Вічна пам'ять всім синам і дочкам твоїм, Україно, народжені вмерти, залишаться жити в віках.
На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто загинув у боротьбі за створення незалежної держави, увійшовши у безсмертя, запрошуємо усіх присутніх покласти вінки та квіти до пам'ятника героям визвольної війни українського народу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Указом президента поєднано три свята. Народне свято, День українського козацтва. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року святкуємо це свято. День Покрова Пресвятої Богородиці. Історія цього свята тисяча сто шістдесят четвертий рік, Андрій Боголюбський. На вшанування подій, яка відбулася в дев'ятсот десятому році при визволенні древнього візантійського міста Константинополь. І нарешті свято День захисника України. Сьогодні ми вшановуємо ваш героїзм, ваші подвиги, які ви вчинили на захист нашої держави, на захист її територіальної цільності. Це свято символічно поєднано як Покрова, День козацтва українського і День захисника. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли українські козаки вимушені були мігрувати за Дунай, вони взяли з собою образ Покрова Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, загиблих, вічна їм пам'ять. Я завжди кажу, все минає, залишається пам'ять за вами. Ми вшановуємо наших жінок, захисників. Колись було, що ми дарували квіти чоловікам на цей день, двадцять третього лютого. А сьогодні захисниками є не тільки чоловіки, є й жінки наші. Я вклоняюсь перед вашим подвигом, перед вашим героїзмом, оскільки ви на рівні з чоловіками стали на захист нашої держави. Ще раз всіх вітаю з цим святом. Шануємо пам'ять загиблих за нашу Україну. Зі святом вас! Слава Україні!
За значний внесок в роботу Жовтоводської міської організації «Афган», активну громадську позицію та з нагоди Дня захисника України подяка міського голови оголошується Музиченку Олександру Миколайовичу, учаснику антитерористичної операції.
Наші земляки, яких сьогодні мобілізовано до лав українського війська, з честю захищають кордони нашої держави, відстоюють її єдність та незалежність.
До слова запрошується Головченко Олександр Анатолійович, капітан, військовий комісар Жовтоводського міського військового комісаріату.
Щиро вітаю жовтоводців з святом захисника України. Це свято створено не в складних, в складних для країни часів. Це свято покликано вшанувати мужність та героїзм наших патріотів, котрі захищали та захищають нашу недоторканність та суверенітет. Також з цієї нагоди хочу вручити нагороди та медалі нашим захисникам вітчизни.
О Боже ласкавий, з високого неба, послухай молитву і благання до Тебе. Спаси Україну від злої навали, що більше дітей батьки не ховали.
До слова запрошується настоятель храму Різдва Іоанна Хрестителя Української православної церкви Київського патріархату отець Олексій.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з цим прекрасним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Адже з давніх давен вона була покровителькою нашого війська. Козаки, коли йшли в похід, завжди брали з собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. На Січі була збудована завжди в них храм на честь Покрови Пресвятої Богородиці, бо вона є матір'ю неба і землі. Вона є нашою заступницею перед Отцем Небесним. Вона захищає нас. Тому сьогодні я вітаю всіх захисників України з цим святом. Адже миру, якого ми просимо завжди в Бога, так бракує сьогодні. Бо настали тяжкі часи, на Східному фронті в нас йде війна з окупантами. Тому, дорогі брати і сестри, зараз помолимось за мир в нашій ненці Україні. Ще раз хочу привітати вас цим святом, побажати миру в нашій державі, швидкого завершення цієї війни і конфлікту на Східному фронті, бо з нами Бог, з нами правда і за нами перемога. Слава Україні!
Вам, хто носить почесне звання захисника України, вам, хто вів смертельний двобій із фашизмом, вам, хто брав участь у локальних воєнних конфліктах та миротворчій діяльності, тим, хто несе сьогодні нелегку військову службу на сході України. Щиро зичимо доброго здоров'я, щастя, родинного затишку, миру, натхнення і високих звершень на благо розквіту великої української держави.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.